21 століття – світ, де люди літають в космос, штучний інтелект проникає в усі сфери життя, а хмарочоси прорізають небо на висоті понад кілометр. Здавалося б, ми досягли всього можливого, але є щось, що досі змушує сучасних інженерів чесати потилицю. Древні архітектурні дива, створені тисячі років тому, залишаються недосяжними для відтворення навіть із найновітнішими технологіями. Як так сталося, що у 2025 році ми досі не можемо пояснити не те, що повторити, те, що створили цивілізації, про які ми часто майже нічого не знаємо? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Що ж означає «не змогли повторити навіть у 21 столітті»? Це не просто гарний заголовок, це факт, що підтверджується провідними архітекторами, археологами і вченими. Ми не говоримо про повну відсутність бажання чи грошей. Ми говоримо про повну відсутність розуміння технологій, якими користувалися стародавні будівничі. Рівень точності, масштабів та функціональності деяких споруд здається абсурдним у контексті доступних їм інструментів. Сучасні технології дозволяють нам будувати хмарочоси за лічені місяці, друкувати будинки на 3D-принтерах і моделювати конструкції з точністю до міліметра. І все ж, коли ми стикаємось із висіченими у твердій скелі хмарами або мегалітами вагою по 1000 тонн, ми безпомічно розводимо руками. Це парадокс. Ми з нашими комп'ютерами, лазерами, кранами і роботами не можемо повторити те, що хтось зробив у доісторичні часи без електрики, сталі і навіть колеса. Для цього відео ми підібрали 5 архітектурних об'єктів, які змушують сумніватися в офіційній версії історії. Критерії були простими, але вимогливими. Точність, яка кидає виклик навіть сучасній техніці, масштаб, що вражає уяву, технології, які науці ще доведеться пояснити, і, звісно, глибокий вплив на культуру, міфи та навіть наукову думку. Відразу попереджаємо, усе, що ви зараз почуєте, може змінити ваше уявлення про людську історію, бо те, що побудували древні, часом виглядає надто складно для людей. І перше, з чим ми познайомимось, це храм, який висічено не з каменя, а в самому камені, прямо в твердій скелі, зверху донизу, з точністю, якої й досі не можуть досягти найкращі інженери планети. В Індії на плато Декан схована справжня перлина, яку навіть індійці називають неможливою. Печерний комплекс Еллора, а точніше храм Кайласанатха. Але не плутайте з будівлею. Це не храм, складений з блоків. Це моноліт, висічений із єдиної твердої скелі. Архітектурне диво створене за легендами за 18 років, хоча деякі вчені сумніваються, що навіть століття було б достатньо. Ви тільки уявіть процес. Будівельники не будували храм, вони його вирізали зверху донизу метр за метром, вирубуючи камінь так, щоб не допустити жодної помилки. Бо помилка в моноліті – це все, проект зіпсовано. За підрахунками, згори було знято понад 400 тисяч тонн твердої породи. І при цьому ми не бачимо слідів грубих інструментів. Немає характерних шрамів або деформацій. Чи могли це зробити вручну, без машин? Чи, можливо, в них були технології, які ми просто втратили?
Особливість храму Кайласанатха не лише його монолітність, а техніка вертикального різьблення. Це означає, що спершу було вироблено дах, потім колони, стіни, статуї, вниз, шар за шаром. Як зробити це без прорахунків, без кріслень у часи, коли ще не існували навіть елементарних лазерних рівнів? Сучасні архітектори визнають, це практично неможливо повторити без 3D-моделювань, супутникової точності та автоматизованих різальних систем. У кожному з десятків храмів Еллори неймовірна кількість скульптур, які не просто декоративні, а мають ідеальні пропорції, складну геометрію та симетрію. Деякі фігури мають настільки тонку обробку, що видно найменші деталі – очі, прикраси, м'язи. Усе це в камені, який потрібно було не будувати, а вирізати, працюючи в умовах пилу, обмеженого простору і з постійним ризиком обвалення. Є версії, що храм створили за допомогою звукової вібрації або технологій, які дозволяли розм'якшувати камінь. Звучить як фантастика. Можливо, але що ще нам залишається, коли офіційна наука не має відповідей? Цей храм – це не просто архітектура, це технологічна загадка, яка ставить під сумнів наше уявлення про минуле. І якщо ви думаєте, що це найзагадковіше, що залишилося від давніх цивілізацій, зачекайте. Наступна зупинка – місто, яке побудували, ніхто не знає хто. Але воно ідеально вирівняне по зорях і ховає у своїх пірамідах загадки, які не поступаються єгипетським. На північ від сучасного Мехіко простягається місто-привід, яке ще до приходу ацтеків вражало своїми масштабами та точністю. Теотіуакан – місце, ім'я якого означає «де боги торкаються неба». Але ось головна загадка – ніхто точно не знає, хто його побудував. Ацтеки лише знайшли його вже покинутим. Тобто ми маємо мегаполіс, який виник за одними версіями 2000 років тому, але побудований так, ніби його автори мали доступ до супутників і лазерів. У самому центрі піраміда Сонця. Вона не лише одна з найбільших у світі, а й майже ідеально симетрична. Розташована з математичною точністю. Вона вирівняна по лініях, які відповідають астрономічним і геомагнітним орієнтирам. Усі основні споруди міста вибудовані під певними кутами, пов'язаними з рухом небесних тіл. Як древні могли це зробити без компасів, телескопів і GPS? Будівельні матеріали – ще одна загадка. Тут не було заліза чи сталі. Тим не менш, піраміди стоять тисячоліттями. Всередині знайдено шари слюди, мінералу, який не видобувався у радіусі сотень кілометрів, але має надзвичайні електроізоляційні властивості. Що вона робить у древніх стінах? Чи, можливо, її використовували не для краси, а як частину складної енергетичної системи? Є дані, що піраміди мають порожнини та тунелі, які формують так звані енергетичні канали. У 2015 році вчені, дослідивши піраміду пірнатого змія, знайшли сліди ртуті в підземних камерах, речовину, яку дуже складно добути, і яка має цікаві властивості при русі електричного струму. Вигадка? Ні, зафіксований факт. Але для чого вона там?
Ще більш вражаючою є вулиця Мертвих, пряма лінія, яка тягнеться на кілька кілометрів і формує вісь усього міста. Вона не лише ідеально рівна, а й слугує архітектурною і, можливо, астрономічною основою, що повторює схему сонячної системи. Деякі дослідники переконані, місто – це гігантська мапа неба, відтворена на землі. То хто ж були ці невідомі? Чи мали вони знання, які втратили згодом? Чи це була цивілізація, про яку ми нічого не знаємо? Можливо, така, що передувала відомим нам культурам. Одне зрозуміло точно – Теотіуакан залишив нам архітектурну головоломку, яку 21 століття ще не розв'язало. І поки ми шукаємо відповіді, десь у пустелі вирізаний у скелях інший шедевр – місто, що ховається серед червоного каменю, мов привид. Його назва Петра. Серед безжальних пісків Йорданської пустелі, захована за вузьким скельним проходом, лежить одне з найвражаючих міст в історії людства – Петра. Здалеку її наче й не видно, та варто лише пройти вузький каньйон Сік, як перед вами відкривається видовище, яке здається ілюзією. Величезні фасади з колонами, фронтонами і арками. Все це не побудовано, а вирізано просто у червоному пісковику. Найвідоміша споруда – Аль-Хазне або Скарбниця. Її фасад заввишки понад 40 метрів, але це лише початок. Петра – це ціле місто, висічене в горах. Храми, гробниці, амфітеатри, вулиці, сходи та вежі. Усе вирізано вручну, без креслень, без лазерного вирівнювання, без шліфувальних машин. Як творці зуміли витримати симетрію? Чому жодна частина фасаду не пливе? Тут кожна колона ідеально розташована, немов архітектор малював креслення на комп'ютері. Але цього не могло бути. Та, можливо, найбільш вражаючим досягненням є не архітектура, а інфраструктура. Так, саме так. У самому серці пустелі Петра мала складну систему водопостачання. Через скелі були прокладені канали, деякі з них мали механізми очищення води і навіть збереження тиску. Інженери досі не можуть до кінця зрозуміти, як у пустелі вдалося створити таку ефективну гідросистему без цементу і сучасних труб. І все це тисячі років тому. Та є ще одне запитання, яке не дає спокою. Як зберегти цілісність скелі, вирізаючи такі масивні форми? Пісковик – матеріал м'який та крихкий. Один неправильний удар і фасад може обвалитися. Але Петра витримала тисячоліття вітру, дощів, землетрусів. Це не просто щастя чи диво. Це результат знань, які ми, можливо, втратили. Багато дослідників вважають, що набатейці, які нібито збудували Петру, могли бути лише останньою хвилею мешканців міста. Є версії, що основа міста набагато давніша, але чому про неї так мало згадок у літописах? Хто залишив ці величні фасади? Ми не маємо відповідей, але маємо ще більше питань. І наступне з них – чи можливо було рухати мегаліти вагою понад 1000 тонн без кранів, без моторів і без рейок? У Лівані є місце, яке прямо кидає виклик усьому сучасному будівництву. Його назва Баальбек.
У долині Бекаа, серед пагорбів сучасного Лівану, стоїть Баальбек – храмовий комплекс, який викликає не стільки подив, стільки ступор. Бо коли ви стоїте поруч із його мегалітами, у вас виникає лише одне питання – як? Як у часи без електрики, без колісних кранів і бетонних фундаментів люди могли переміщувати і встановлювати кам'яні блоки вагою понад 1000 тонн? Центральна загадка – так званий трилітон. Це три гігантські камені, встановлені поруч у платформі храму Юпітера. 19,6 метрів завдовжки, 4,3 метри заввишки і важить понад 800 тонн. Поряд у каменоломні знайдено ще більший блок – понад 1000 тонн. Для порівняння, найбільший сучасний будівельний кран може підняти приблизно 200-300 тонн. І то за ідеальних умов на рівній поверхні без вітру. Як же древні люди змогли підняти, перемістити і точно встановити такі масивні камені, не залишивши жодного сліду помилок? Деякі гіпотези припускають, що камені пересувалися за допомогою роликів, але ж ми говоримо про десятки кілометрів пересічної місцевості з підйомами, поворотами і нестабільним ґрунтом. Та й самі ролики з дерева навряд чи витримали б подібне навантаження. Інші версії кажуть про використання якихось невідомих технологій, які дозволяли зменшувати вагу чи піднімати матерію. Але це вже звучить як фантастика, хоча вона, здається, іноді ближче до правди, ніж нам хочеться. Не менш вражає точність обробки мегалітів. Камені підігнані один до одного з такою досконалістю, що між ними не пролізе навіть лезо ножа. Слідів обробки інструмента немає, а головне, ми не знаємо, для чого все це. Платформа трилітону явно старше за сам грецько-римський храм, побудований зверху. Це означає, що попередня цивілізація мала інженерні можливості, які, схоже, перевищують наші сьогоднішні. І ось головна інтрига. Жодна цивілізація, відома історії, не залишила записів про будівництво цієї основи. Вона ніби спадок когось набагато старшого, хто зник без сліду. Баальбек – це не просто археологічна пам'ятка, це виклик нашому розумінню часу, історії і самої цивілізації. Але якщо ви думаєте, що камінь – це просто мертва маса, придивіться до руїн Саксайуамана в Перу. Саксайуаман – це загадка, висічена у камені високо в перуанських Андах, неподалік від стародавнього міста Куско. На перший погляд просто стіна, але підійдіть ближче, і ви зрозумієте, перед вами щось зовсім інше. Блоки вагою по 100, 200, а подекуди і понад 300 тонн, підігнані один до одного з такою точністю, що не пролізе навіть лезо бритви. Без цементу, без клею, просто камінь до каменя. Ідеально, немов вони були м'якими, коли їх укладали. Що ще дивніше, форми блоків. Вони не прямокутні, неправильні. Кожен унікальний, зі складною геометрією, що виглядає як гігантський 3D-пазл-система. І попри це все зібрано так, що споруда витримала чисельні землетруси, які зруйнували майже всі колоніальні і сучасні будівлі в регіоні. Якби ми побудували таку стіну сьогодні, її назвали б інноваційним антисейсмічним дивом. Але їй вже сотні, а можливо й тисячі років.
Ще одна таємниця – поверхня каменю. У деяких місцях він має вигляд ніби розплавленого. Ні, не поетично, а буквально. Ніби його нагрівали до високої температури, а потім формували як пластилин. Сліди плавлення, зглажені кути, напливи. Все це не вписується у логіку обробки ручними інструментами. І ось головне питання. Інки, яким приписують Саксайуаман, не мали заліза, не мали колеса. То як вони це зробили? Залишається одне. Або вони мали доступ до технологій, про які ми нічого не знали, або ж ці споруди – спадок ще давнішої цивілізації, про яку історія мовчить. Можливо, ми недооцінюємо древніх. Можливо, цивілізації, які ми вважаємо примітивними, насправді були технологічно просунутішими, ніж ми собі уявляємо. Або ж найсміливіша версія – ці споруди залишили не люди, принаймні не такі, як ми. І тут головне – не просто захоплюватись минулим, а поставити собі питання, що ми втрачаємо, коли вважаємо, що знаємо всі відповіді. Бо історія – це не набір дат, це шифр, який ми ще тільки почали розгадувати. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.